І так, дивіться, яку я вам красу підготувала на фінішну пряму. Роздивіться, будь ласка. І рефлексія. Якби я була чарівником, чарівницею, то сьогодні б я щось би виправила, щось би зробила, щось додала, щось похвалила. Будь ласка, давайте подумаємо. Поки ви думаєте, я вам кажу, що ось ці всі зображення я зробила з нейромережі іншої, з якою будемо працювати наступного разу. Там більше є, де розвернутися, додавати текст можна, можна витирати непотрібності. Оці підручники, ой, посібник свій я там робила, тому це дуже цікаво. Ну, будь ласка, колеги, вам слово.
Якби я була чарівником, я б похвалила Світлану Сергіївну за те, що вона нас
Так.
Всі похвалили.
зібрала нас знову. <laughs> Да, всі похвалили. Зібрала нас знову і провела з нами таку продуктивну зустріч, де можна було дійсно практично попрактикуватися, все це разом з вами зробити. Одне діло по теорію послухати, а друге діло практично попрактикуватися і зробити це все самому. Дуже вам дякуємо, дуже продуктивна і така цікава зустріч.
Дякую, пані Віталія, дякую.
Дякуємо вам велике.
Якби я була чарівником, я би зробила вже на основі того, що знаю сьогодні вже, гарний перший урок на 1 вересня першачкам. І додала б до нього щось з того, що знаю, з теми штучний інтелект.
Ой, клас.
Ну і похвалила дуже вас, розцілувала би і обійняла Світлана Сергіївна. Дуже дякую.
Ой, спасибі, мені дуже приємно.
Дуже дякую. Дуже цікаво.
Я б похвалила Світлану Сергіївну і всіх колег, які сьогодні були присутні на нашій зустрічі, за активність, за співпрацю, за творчість, за те, що всі згуртовано працювали.
Оце правильно. Дякую. Так, погоджуюсь з вами, спасибі. Будь ласка, дівчатка, пані Ірина.
Доброго дня.
Да.
Вибачте, що я пізно підключилася, тільки не змогла, щось у мене були нюанси із Zoom.
Доброго.
Дуже рада, що підключилася. Якби була чарівником, мені дуже приємно і хотіла б вас похвалити, що ви все-таки знайшли час, щоб знову нас познайомити з новими мережами штучного інтелекту. Дуже приємно і хочеться дізнатися чогось нового. Ну, я сподіваюся, що я все передивлюся в записі, але дуже рада, що підключилася і все це бачу, цю красу. Дуже дякую вам.
Спасибі, пані Олю. Алія, да.
Якби я була чарівником, то сьогодні б я Виправила б те, що мені не вдалося, бо на початку заняття дійсно я не встигала робити паралельно те, що показували ви, і десь, певне, пропустила.
Мгм.
Але, як казали вже дівчата сьогодні, зробила би до першого уроку, я там вже щось робила 1 вересня, третій клас, бо йду в третій клас. Ну, дійсно розумію, що потрібно робити тут і додавати свої роботи. То, чим більше робиш, тим більше буде виходити. І хвалю певним чином себе, що в мене таке щось вдалося, і дуже вдячна вам, котре вже за те, що ви ознайомлюєте те, що для мене було поза моїм баченням, світоглядом, і тепер я знаю значно більше.
Так.
Дякую.
Вам спасибі велике і вам за добрі слова, пані Ларисо.
Я б безумовно похвалила вас, Світлана Сергіївна, за те, що ви робите роботу Міністерства освіти, тому що вони тільки видають нам якісь папери, а як в цьому всьому розібратися, то це ваша велика заслуга, що ви нас всьому вчите. А так все дуже цікаво, хоч і повільно, але я намагалась працювати, і все працює, все створюється, було час і бажання навчитися.
Дякую.
Дякую вам. Дякую, що знайшли час.
Завтра, якщо щось не вийшло сьогодні, ви можете завтра зайти на 10-15 хвилин раніше і задати мені питання, якщо щось, ну, є або не виходить.
Ні, просто повільно, але виходило.
<laughs> Виходило, це добре, дякую.
Виходило, все працювало.
Світлана Сергіївна, в першу чергу хочу похвалити вас, що ви теж свій відпочинковий час приділили багато уваги для того, щоб підготувати стільки матеріалу. І всім колегам дякую за сьогоднішню зустріч, що ми мали відпочивати. Ми вже готуємося до школи, створюємо ось такі гарні роботи. Да, є декілька питань, але я думаю, що я ще сьогодні спробую, завтра задам питання. Щось в мене не получився QR-код, це я не... Ну, трошки є питання, це до завтра.
Добре, добре. Ви спробуєте самі, а потім вирішите, да, допоможу.
Дякую всім. Так.
Ну, чесно кажучи, у мене таке дуже гарний настрій на кінець заняття, тому що я коли побачила ці картинки, я зрозуміла, що ви чарівниця. І хотіла вас похвалити, тому що через свій той казковий будиночок у лісі <laughs> я потрапила ось на отакі, побачила таких гарних
Ага.
Да, царство таке, да.
Да, лісове царство. І все дійсно чудово, тому що це все згенеровано за допомогою штучного інтелекту, і це можна зробити на практиці, це легко і виявляється, це дуже просто. Звичайно, я це буду застосовувати, і мені наразі це дуже, дуже потрібно і дуже корисно. Дякую вам.
Так, дякую. Для пані Віталії взагалі, для казкових снів отакі картинки. Це взагалі один і той самий промпт, ви бачите, тільки в різних стилях. Тобто ви кнопочку перетиснули, стиль інший, і ось вам різних чотири. Я нічого не міняла абсолютно, це дійсно дуже легко і дуже все просто. Головне забажати цього. Я також, якщо була чарівницею, то сьогодні б виправила, ну не знаю, що виправила, можливо, виправила те, щоб у вас все вийшло. Ну, ось так, і ще більше вклалося. Що б іще зробила, і ще б розказувала і розказувала, бо для мене був самий складний вибір, з чого розпочати. Може, ось те, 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 і цього багато, і всього хочеться передати. Але я вклалася, все зробила. Що б я додала? Додала, що ви сьогодні превеликі молодці, да, я дітям завжди говорю, кажіть, я молодець, я знайшла сьогодні час і вийшла, і навчилася, ну взагалі здорово. І хочу похвалити у вас усіх за таке бажання велике вчитися. Я також вчусь і буду і далі вчитися, бо дійсно ми маємо йти, ну, трохи попереду дітей, так? Ми маємо знати, ми маємо дітей долучати до цієї краси, ми маємо їм розказати, щоб вони були в курсі і плюсів, і мінусів штучного інтелекту. І мені здається, з ним стає життя трохи яскравішим, якщо це зробити ось так, як ми це сьогодні зробили. Ну, як на мене, то сьогодні чудово, здорово, <laughs> як це мені це подобається.